Українські силовики продовжують чистки серед посадовців. Цього разу Служба безпеки України спільно з Офісом генпрокурора викрили зрадників в антикорупційному бюро. Правоохоронці проводять обшуки та затримують працівників НАБУ за підозрою у державній зраді, незаконному бізнесу з Російською Федерацією та корупційних діях в інтересах олігархів. Серед затриманих керівник міжрегіонального управління детективів НАБУ Руслан Магомедрасулов. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Руслан Магомедрасулов координував діяльність бюро у прифронтових областях України – Дніпропетровській та Запорізькій. Слідчі встановили, що Магомедрасулов виступав посередником у продажі партій технічної коноплі, яку вирощував його батько Сентябр Магомедрасулов до Республіки Дагестан. Сентябр Магомедрасулов є громадянином Росії, але ця інформація не була вказана при оформленні допуску його сина-посадовця до державної таємниці, що є порушенням законодавства. Ба більше, його мати Ірина Магомедрасулова проживає у Києві, але отримує пенсію у так званій Д Н Р та публікує проросійські коментарі у соцмережах, зокрема у спільнотах із символікою Z. Ес бе у задокументувала, що вона відкрито підтримує агресію Росії проти України та виправдовує воєнні злочини. Крім того, посадовець був у тісному контакті з народним депутатом-втікачем від забороненої партії О Пе Зе Же Федором Христенком, який пов'язаний зі спецслужбами Росії та нібито має значний вплив на діяльність НАБУ. Попри свою посаду та відповідальність за роботу у прифронтових регіонах, Руслан Магомедрасулов майже постійно перебував у Києві, а нещодавно повернувся з елітного відпочинку на острові Тенеріфе, де провів кілька тижнів. Також спецслужба перевіряє інформацію щодо контактів Магомедрасулова з російськими спецслужбами і передачі їм таємної інформації, зокрема щодо запланованих слідчих дій. Як стверджують ЗМІ, ще один з детективів НАБУ передавав ворогу секретні дані через оточення президента-втікача Віктора Януковича. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! У вбивстві полковника Ес Бе У Івана Воронича з'явився американський слід. Як пише видання The Guardian, терористична група The Base, створена в С Ш А, взяла на себе відповідальність за цей замах. Мене звати Яна Порхун. Чи дійсно це так? Докладніше далі. The Base має мережу осередків по всьому світу і вже кілька місяців пропонує всім охочим брати за гроші участь у цільових убивствах і терористичних актах на території України. У дві тисячі вісімнадцятому році The Base стала об'єктом контртерористичного розслідування Ф Б Р, яке призвело до десятків арештів, а уряди в усьому світі внесли її до списків терористичних організацій.
Цитата. «Розстріл полковника С Б У – це не кінець, а лише початок. Ми будемо продовжувати нашу боротьбу, доки справедливість не візьме гору». Йдеться в заяві, опублікованій у телеграм-каналі, який пов'язують з українським осередком The Base. Джерела у сфері боротьби з тероризмом проаналізували ці повідомлення і заявили, що вони виглядають правдиво. Рінальдо Назаро, якого в ЗМІ називають засновником цієї організації, раніше звинувачували у шпигунстві на користь Росії. Втім, до нещодавнього часу The Base ніколи публічно не підтримувала терористичну політику російського диктатора Володимира Путіна. Але у квітні члени організації заявили, що нібито планують створити повністю білу етнодержаву на заході України у Закарпатській області. А сьогодні на акаунтах терористичної організації в Телеграм викладені відео підпалів поліцейських і військових машин, електрощитів та інших об'єктів, а також десятки інших відео з геолокацією на території України. Цікаво, що сам Рінальдо Назаро, колишній боєць спецназу С Ш А, відхрестився як від українського осередку The Base, так і від причетності до вбивства Івана Воронича. Він веде життя біженця в Санкт-Петербурзі разом зі своєю російською дружиною і родиною і протягом багатьох років заперечує будь-які зв'язки з російською розвідкою. Однак, за даними видання The Guardian, сліди діяльності The Base в інтернеті значною мірою опираються на російську цифрову інфраструктуру, а для вербування найманців використовувалась електронна пошта на домені Mail точка ru російському сервісі. За словами аналітика Інституту стратегічного діалогу Стівена Рая, який уважно відстежує діяльність угрупування в інтернеті, з березня The Base здійснила щонайменше десять підпалів об'єктів інфраструктури та будівель по всій Україні. Вони неодноразово погрожували різними терористичними актами, зокрема диверсіями та вбивствами українських держслужбовців. Але чи дійсно The Base несе відповідальність за недавнє вбивство співробітника С Б У? Експерт не зміг підтвердити. Втім, як заявили у Центрі протидії дезінформації Р Н Б О, насправді заява американського терористичного угрупування – це цілеспрямована інформаційна операція проросійської пропаганди, покликана перекласти відповідальність за теракт із Кремля на інших. Такі операції повністю вписуються в гібридну стратегію Росії, коли Кремль фінансує та координує діяльність екстремістських угрупувань за кордоном, використовуючи їх як інструмент терору і дестабілізації України зсередини. Усі спроби представити ці злочини, так би мовити, як ініціативу третіх сторін – це спроба замести сліди й уникнути відповідальності. Нагадаємо, що Івана Воронича було вбито у четвер, десятого липня в Голосіївському районі Києва. Близько дев'ятої ранку до нього наблизився чоловік і здійснив п'ять прицільних пострілів з пістолета із глушником, після чого втік з місця злочину на велосипеді. Вбивство полковника Воронича стало першим з початку повномасштабного вторгнення в Україну замахом на українського розвідника. Раніше втрати співробітників спецслужб відбувались лише на передовій, у зоні бойових дій. Втім, вже за кілька днів голова С Б У Василь Малюк заявив про ліквідацію двох російських кілерів, громадян Азербайджану, яких знайшли по гарячих слідах в Київській області.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! У армії С Ш А розгорівся скандал, який змушує згадати історію понад столітньої давнини легендарної шпигунки Мата Харі, яка використовувала свої жіночі чари для здобуття секретних відомостей. Проте в епоху штучного інтелекту особисте знайомство зовсім не обов'язкове. За даними телекомпанії ес бі ес News, колишньому офіцеру армії С Ш А, шістдесятичотирьохрічному Девіду Слейтеру вистачило листування на сайті знайомств, аби передати віртуальній шпигунці секретні дані про війну Росії проти України. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Девід Слейтер визнав себе винним за одним пунктом звинувачення, а саме в тому, що він передавав секретну інформацію щодо війни в Україні невідомій людині з сайту знайомств, яка представлялась українкою. В обмін на це визнання два інші пункти звинувачення проти нього було знято. Цитата з обвинувального висновку. Обвинувачений знав і мав підстави вважати, що ці відомості можуть бути використані на шкоду С Ш А або в інтересах іноземної держави. За даними агенції Associated Press, поки що чоловіка відпустили на волю до винесення вироку, який запланували на восьме жовтня. Йому загрожує покарання у вигляді від п'яти років і десяти місяців до семи років і трьох місяців, хоч звинувачення проти нього передбачає максимальний термін ув'язнення до десяти років. Тепер окружний суддя С Ш А Брайан Бюшер має остаточно вирішити, чи приймати угоду про визнання винуватості і визначити вирок Слейтеру. Нагадаємо, що підполковника у відставці Девіда Слейтера, який був цивільним працівником у стратегічному командуванні С Ш А на авіабазі Оффет у Небрасці, затримали ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Стратегічне командування С Ш А, або як його називають у Штатах, ю ес ес Стратком, відповідає за ядерне стримування, систему управління та зв'язку у Збройних силах С Ш А. Слейтера звинуватили в тому, що він, маючи доступ до секретних брифінгів щодо війни Росії проти України, ділився секретними даними через платформу обміну повідомленнями на іноземному сайті для онлайн-знайомств. Співрозмовниця регулярно просила Слейтера надати їй конфіденційні непублічні секретні дані та називала Слейтера «Любим Дейвом» та її таємним агентом. Зокрема, в одному з повідомлень співрозмовниця спитала: «Дорогий, що показують на екранах у тому спеціальному приміщенні?» В іншому: «Милий Дейве, чи є в НАТО та Байдена секретний план допомогти нам?» На жаль, судові документи не розкривають особистість співрозмовниці, а також не називають сайт знайомств. Іронічно, що під час служби Слейтер пройшов навчання з поводження з засекреченими урядовими матеріалами. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Вперше в Україні затримали китайських шпигунів. Контррозвідка затримала двох громадян ка ен ер, батька і сина, які в інтересах спецслужб Китаю намагались нелегально вивести секретну технічну документацію щодо українського ракетного комплексу ер ка триста шістдесят ем це «Нептун». Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про шпигунів і як ракета «Нептун» встигла зарекомендувати себе у бойових умовах, та до чого цей інцидент приведе у міжнародних відносинах з Китаєм. Докладніше далі.
двадцятичотирирічний колишній студент Київського технічного вишу, чиє ім'я в Ес Бе У не називають, залишився в Україні після відрахування у дві тисячі двадцять третьому році та намагався здобути інформацію про виробництво «Нептуна». Молодого чоловіка затримали під час передачі секретної документації, а згодом затримали і його батька, який координував діяльність з Китаю. Обом загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Зацікавленість Китаю в «Нептуні» – свідчення його бойової цінності, заявив виданню «Telegraf U A» військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Китай уже давно не відстала країна і володіє досить потужними і в певному сенсі новаторськими військово-промисловими комплексами, пояснює експерт. Це не тисяча дев'ятсот п'ятдесяті-шістдесяті роки, коли ка ен ер залежала від постачання продукції з ес ер ес ер і технологій, вкрадених у Радянського Союзу. Але все ж Пекін таки зацікавився українською ракетою ер ка триста шістдесят ем це «Нептун». Інтерес до цієї зброї не є випадковим, наголошує Коваленко. За його словами, китайська розвідка не витрачає ресурси на технології, які не мають перспективної цінності. Експерт нагадує, як ер ка триста шістдесят ем це «Нептун» встиг зарекомендувати себе у бойових умовах. Перша ракета показала свої можливості в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять другого року, потопивши ракетний крейсер «Москва», той самий. двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року «Нептун» вперше знищив російський комплекс зе ер ес ес чотириста на мисі Тарханкут. Планували, що ес чотириста мав перехопити ракету, але щось у нього пішло не так. двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року комплексним ударом ракетами «Нептун» було серйозно пошкоджено одразу чотири кораблі: Бе Де Ка «Азов» і «Ямал», розвідувальний корабель «Іван Хурс» і захоплений в Україні Бе Де Ка Костянтин Ольшанський. Коментуючи видання «Telegraf U A», до чого може привести затримання китайських громадян, експерт з Азійсько-Тихоокеанського регіону аналітичного центру «Адастра» Антон Гануцький наголосив, що це не означає остаточного розриву у відносинах між Україною і ка ен ер. Водночас, за словами експерта, Україна поступово переходить до жорсткішої політики щодо ка ен ер, зокрема під впливом адміністрації Дональда Трампа та посилення китайської допомоги Росії. Окремо він звернув увагу на дипломатичну активність Китаю, яка маскує військово-технічну співпрацю з Росією. Також експерт припустив, що до цієї історії могли бути залучені і російські спецслужби. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.